Привіт-привіт! Як завжди, у цій порі програма «М-Хвиля» все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. Різдвяний настрій від експертів в жанрі акапелла, колядки із різних куточків світу, щедрівки у незвичних інтерпретаціях, світові хіти і, звичайно ж, авторські композиції. Провідний бренд України «ManSound» продовжує святкування творчого ювілею низкою зимових концертів. Львів не виняток.
Щедрий вечір вам, добрі люди, хай між вами мир та щастя буде.
Гурт «ManSound» у Львові знову з різдвяною програмою. Христос хрестився.
Навічці Йордані.
Скажіть, що нового підготували для львів'ян, чим будете тішити?
У нас є велика різдвяна програма, там є всесвітньо відомі хіти різдвяні, звичайно, багато українських і колядок, і щедрівок.
Буде мексиканська, у нас буде у нас з острова Тайвань пісенька екзотичних.
Ну, з таких екзотичних.
Тобто, де ми буваємо, якщо ми щось цікаве чуємо, ми обов'язково на диктофон і в фондік свій такий невеличкий. Потім воно з часом випливає, і ми пишемо аранжування і співаємо.
Santa doing the mambo this Christmas. Santa doing the mambo this Christmas. Santa doing the mambo this Christmas. Mambo, Santa, mambo. Mambo, Santa, mambo. Mambo, Santa, mambo. Mambo, Santa, mambo. Mambo, mambo, if you can.
У Львові різдвяний концерт відкриває такий ваш невеличкий міні-тур, де ще буде? І чи це буде той самий репертуар, чи, можливо, до кожного міста якісь особливі є колядки?
Сьогодні тур у Львові, завтра ми маємо концерт у Києві, 31-го у Кіровограді, здається, 12-го і 13-го у Хмельницькому і Вінниці.
У Львові сьогодні ми все випробуємо, що як звучить, чи може щось треба поправити. В Києві внесемо, можливо, деякі корективи. Це ніхто не знає, що буде, ні я, ні Рубен, ні хлопці. Все покаже концерт, як він буде проходити.
Свята ніч, ой, зітри сльози з віч, дитинонька пресвята, така
Пригадали ви про те, що 20 років. Як ваш пройшов тур? Чи все вдалося? Тому що у Львові він пройшов на ура, і тепер тим паче, що ви зробили таку унікальну, я б сказала, обробку гімна України, на який дуже і дуже відреагувала львівська публіка.
Добре пройшов, були люди, а ми, як артисти, отримали задоволення від своєї роботи, значить, все склалося. От, гімн, ця робота, вона була зроблена років, напевно, 10 тому. Да.
Ну, давненько, да.
І тоді було намагання придати нашому гімну такого оптимістичного звучання. І якби ми не зробили це тоді, то, напевно, зробили б це зараз.
Вся праця щира свого ще докаже, ще про волю в Україні піснь гучна розляже. Пісня наша. За Карпати відгукнеться, згомонить степами. України слава стане поміж ворогами.
Ну і, звичайно, ще хотіла поговорити про ваш колектив, як він відзначав це Різдво. І взагалі, чи є традиції в вашому колективі якось по-особливому, по-музичному зустрічати Різдво?
Різдво ми зустрічаємо завжди у сімейному колі. Я особисто співав вночі службу Божу.
Я з дітками, в мене їх шестеро. Ми ходили, колядували по сусідах, було дуже весело. Діти отримали гроші, якісь такі свої кишенькові солодощі, дуже багато, настрій. І саме головне, ми зробили нашим друзям, сусідям дуже таке те, що запам'ятається у них на довгий час.
Дзвоники дзвенять, коник хутко мчить, молодий наш сміх весело звучить. Дзвоники дзвенять і серце веселять, як гарно разом їхати, пісеньку співать. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, What fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
20 років відсвяткували, святкуєте, вже варто й новий диск показати людям. Чи будуть вони і про що будуть?
Звісно, будуть. Ведеться така потаємна робота, пишуться аранжування, проходять не рутинні, а цікаві репетиції, накопичується на студії матеріал. Сподіваємось, що на слідуче Різдво, якщо буде Божа милість на те, що ми всі доживемо, буде новий різдвяний диск. Хотілося б, щоб вийшов і джазований диск ще один.
А ще є в планах зняти кліп на українську одну народну пісню.
Ой, там у Львові на високім замку, там соловій собі заспівав, там молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на кріса, та й ся задумав. Там молодий жовняр, стоячи на варті, сперся на кріса, та й ся задумав.
Я бажаю, аби диски чим швидше вже були готові, аби ви приїхали до Львова, їх презентували і нам. Ну і, звичайно, гарного вам концерту. Христос хрестився!
На
річці Йордані!
Небо і земля, небо і земля нині торжествують.
Ангели, люди, весело празнують.
Христос родився,
Христос родився,
Бог воплотився,
Бог воплотився.
Ангели співають, не співають, що Христос народився, славіте Його.
Найцікавіші музичні новинки та прем'єри у традиційній рубриці «Дайджест».
Же дома, дома наш пан господар, же ой сидить собі поконець стола, же поконець стола яворового, же яворового, ще й тесового.
Традиційна колядка з нетрадиційним аранжуванням. Гурт «Фолькнери» презентував кліп на пісню «Колядка на Ж». Цю композицію музиканти створили спільно з іранським колегою Рагамом Азапіром, розпочавши нею проект «Двоколісна хроніка 6». Амбітні артисти вирішили проїхати на велосипеді маршрут від України до Австралії у пошуках місцевого фольклору. Кожна країна – нова спільна композиція з корінним музикантом. Записом, аранжуванням та зйомкою міні-стрічки займався Володимир Муляр.
Же на тому столі круглі калачі, же круглі калачі з ярої Пшениці, вже з ярої пшениці на вечорниці. Вже святий вечір, вже добрий вечір, вже святий вечір, вже добрий вечір. Вже я в тих колачах три збанки стоїть, вже в першому збанку золоте вино, вже в другому збанку багрове пиво, вже в третьому збанку солодок медок, вже солодок медок на святий вечір, вже багрове вино на святе Різдво, вже золоте вино на святе Василе. Ой, газдо, газдо, встаньте із лавки, встаньте із лавки, розімкніть замки. Ми будемо вам колядувати, колядувати, ще й вінчувати. Вже святий вечір, вже добрий вечір, вже святий вечір, вже добрий вечір, вже святий вечір, вже добрий вечір, вже святий вечір, вже добрий вечір.
Вакарчук, Джамала і Онука стали фаворитами музичного рейтингу 2014 за версією інтернет-платформи «Культпростір». Ювілейне шоу океанівців отримало статус найкращого концерту. Електронний проект «Онука» отримав найвищі нагороди у номінаціях «Альбом» та «Дебют». Джамала ж стала кращим голосом року, а її спільний трек разом із лідером гурту «Бумбокс» Андрієм Хливнюком, чуттєву композицію «Злива», визнали піснею року.
Відмивай нас всіх від бруду літній дощ. Ми втомились, як ніколи від зими. Лий, злива, лий, я навряд чи буду тим, ким я була. Одного прошу травневих злив, найби дощ пішов і зиму змив. І зиму змив.
З неба знову вода, вода, всі ми з нею один на один, скляноокий брехливий звір розколов мільйон родин. Що змінилось, лишилось що? Від новин підірвало дах, брат на брата найбільший жах. Ті брати тепер я і ти, не існує ніяких їх. Ця земля нами зорана, хочеш крові моєї на. В нас червона обох вона, тож не несіть нам у дім біди. Всі в воду йдемо і вийшли з води, але не змитий з пам'яті ні один із тих, хто буде молодим, тепер назавжди. Лий, зливо, лий, відмивай нас всіх від бруду літній дощ. Ми втомились, як ніколи від зими. Лий, зливо, лий, я навряд чи буду тим, ким я був. До одного просив травневих злив, найби дощ пішов і зиму змив. А я раніше дощ не любив, лий, мокрий, бридкий, гострий такий лий. Малим не був байдуж до калюжа, так терпів, чекав, аби скоріше пройшов, і сонце знову, і дах сухий. Але сьогодні дощ не такий, чи я не такий, то лий, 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 лий. Як червоніє, бачили сніг, лий, як люди пригортають людей мої. Я так пишаюсь вами і так боюсь, що знов побачу, як нацькують. Розкажуть, що комусь вороги ли, і той повірить у ці жахи, лихи, ли, ли.
Лий, зливо, лий, відмивай нас всіх від бруду літній
Дощ. Ми втомились, як ніколи, від зими. Лизливи, я навряд чи буду тим, ким я буду. Одного прошу, травневих злив, най би дощ пішов і зиму змив, лизливи, відмивай нас всіх від бруду літній дощ. Ми втомились, як ніколи, від зими. Лизливи, я навряд чи буду тим, ким я був. До одного просив травневих злив, най би дощ пішов і зиму змив. Лизливи, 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 ли, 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 лизливи, ли, лизливи, відмивай нас всіх від бруду літній дощ.
Прем'єра від Тартака, кліп на пісню «Як усі» із останнього альбому «Сімка». Це весела життєрадісна історія про боротьбу із самим собою, каже лідер гурту «Бумбокс» Сашко Положинський. Відзняли відеороботу музиканти ще влітку, однак події завадили прем'єрі, тож вирішили зробити її різдвяним презентом. Режисером кліпу став Костянтин Михайлов.
Я міг би бути зовсім розкутим і просто ходити голим. Міг би відкрито густо зробити по всьому тілу проколи. Патли по лікті, фарбування нігті для мене це не питання. Плечі та спину, кожну клітину забити татуюванням. Я міг би зробити зачіску дику або поголити брови. На радість дівчатам м'язи качати, дивіться, який я здоровий. Міг би потрошку ставати на дошку і бути нібито в темі. Міг би стати експертом, впевнено і твердо говорити по кожній проблемі. Але я не хочу бути таким, як усі. Але я не хочу бути таким, як усі. Я просто звичайний псих, я просто звичайний псих. І тому я не хочу бути таким, як усі. Або міг би стати я депутатом і тупо на все покласти. За певну плату себе вписати в привілейовані касти. Міг би посісти якесь тепле місце, сидіти і плювати в стелю. Міг би тусити і гордо носити волосся масне від Але я не хочу бути таким, як усі. Але я не хочу бути таким, як усі. Я просто звичайний псих, я просто звичайний псих. І тому я не хочу бути таким, як усі. Але я не хочу бути таким, як усі. Але я не хочу бути таким, як усі. Я просто звичайний псих, я просто звичайний псих. І тому я не хочу бути таким, як усі. Але я не хочу бути таким, як усі. Але я не хочу бути таким, як усі. Я просто звичайний псих, я просто звичайний псих. І тому я не хочу бути таким, як усі.
Танок на майдані Конго вирушив у міні-тур. Загалом колектив запланував 5 концертів. Стартують у Києві, далі ж Тернопіль, Харків, Одеса, ну і, звичайно, Львів. Вже 8 лютого музиканти тішитимуть шанувальників улюбленими композиціями та прем'єрами. Зокрема, новоспеченою піснею «В наступному», кліп якої конгівці знімали в українській Венеції, селищі Великово Одеської області.
Ми вже не ті, які ми були вчора, і вже не там, де були раніше, на післязавтра. Великі плани, ми зможемо більше, злетімо вище, ще краще все зробити з понеділка. Без помилок за планом побудуймо сад, чи то сімейне щастя, чи то нова мобілка. Все буде добре із першого числа, а доля зла інакшої не буде, хоча як знати, хто всі ці люди. А може, все по колу, і прадіди наші тепер є кращі клієнти Apple Store. Це все врятує, це все зрівняє, не вийшло зараз, ха, коли засяє. Відтак всі плани на себе 2.0. Ще почекаю, гукань зозуль. В наступному житті нас має бути човен. Я бачу, ми пливем, бачу, ми пливем.
І добре у собі, і все радіє зовні. І навзаєм, і навзаєм.
Magic people, future people, буде все next time. Втретє та вчетверте ми заваримо свій чай. Гаємо епохи, так марнуємо століття. На що ж перейматися, якщо ще пожити? Жито засихає, спина зазіхай, шанси нескінчені. Зазирни за край, ми у другім таймі всі вади подолаємо. Нащо запрягатися, редагувати файл? Отака омана для растамана. Такого плану тактика. Посміхнись, кохана, ми все розуміємо, тільки почекай, доки сам собою не з'явиться Wi-Fi.
В наступному житті нас має бути човен. Я бачу, ми пливем, бачу, ми пливем. І добре у собі, і все радіє зовні. І навзаєм, і навзаєм.
Ти моя улюблена отрута, і ніби круто, і жити кльово, та поступово стає наново, хоча на людях в нас все чудово, а ти на паузі, а ти чекаєш, коли ж я зрозумію, що дорослим бути маю, і кожної хвилини, кожного життя я сумуватиму за тим, ким міг би бути я. В наступному житті в нас має бути човен. Я бачу, ми пливем, бачу, ми пливем. І добре у собі, і все радіє зовні. І навзаєм, і навзаєм.
В наступному житті нас має бути човен. Я бачу, ми пливем, бачу, ми пливем. І добре у собі, і все радіє зовні. І навзаєм,
І навзаєм.
Це були всі музичні новинки на сьогодні. Більше цікавого дивіться вже наступної неділі. Зустрінемось за тиждень. Па-па!